Воно може бути більше, менше, деякі паразитують на цьому, деякі називають це лженаука, деякі називають, деякі науковий підхід роблять. Але це явище ще мало вивчене, його треба вивчати. Це система каналів, меридіанів, що нам донесли китайці сьогодні. Це система біологічно активних точок, дуже важлива. Це система енергетичних центрів, які є, відповідають наші ж залози всі в організмі. Тобто воно все поєднано, але енергетичне здоров'я, підготовка навіть суспільства з точки зору енергоінформаційного балансу – це дуже важливий підхід. Наприклад, сьогодні в педагогіці, тільки я аплодую, тільки один професор Підлесний з Черкас, він навіть підручники, науку заснував енергоінформаційна педагогіка. І ми будемо розганяти оце все, нам потрібно. Коледж не повинен займатися, ну, знаєте, тим, що напрацьовано. Ми повинні базуватись на гарних здобутках і брати все найкраще, адаптувати і розвивати.
Йти вперед, йти вперед, так.
Так. І дуже наступний фактор дуже важливий – духовне здоров'я.